Привіт і слава Україні! Друзі, я радий з вас, звичайно, вітати на нашому з вами YouTube-каналі, який працює і продовжує роботу саме завдяки Збройним силам України. Напевно, мав би сьогоднішню зустріч почати з привітань, з Новим роком, нагадати всім, що головком Сирський також привітав і сказав, що військові, значить, ну, з новорічними святами, і ми мусимо перемагати, маємо зберегти Україну і незалежність. Напевно, мало би бути сказано дуже багато хороших слів про те, які ми єдині, про те, що всі українці, як то кажуть, об'єдналися навколо перемоги, але я не можу цього зробити, тому що це буде, ну, як мінімум, зрадою своїх побратимів і посестер, бо якщо ми забуваємо про ті проблеми, котрі в нас сьогодні є, то ми залишимося без піхоти. Ви знаєте, будучи в свій час командиром штурмової роти батальйону «Айдар», я дуже добре пригадую будь-який штурм. Я пам'ятаю всі ці місця, де полягли мої побратими. На деяких ми мали можливість поставити солдатський хрестик, на інших могли покласти якусь ладанку чи іконку на місці загибелі солдата. Але на сьогоднішній день вал отого конвеєра смерті, який називається війна, дуже великий. І піхота гине. Так, наша українська піхота, сини і доньки України, котрі не втікли, котрі продовжують боротьбу, котрі тримають рубежі і дають можливість іншим мобілізуватися, навчитися і приступити на свою вахту, заступити на своє чергування, скажімо так, і нести цей хрест піхотинця з честю. Після того, як я вже був командиром батальйону спецпризначення, звичайно, були дуже важкі бої, і знову ж таки я прекрасно пам'ятаю, де поліг фактично кожен мій військовий. Так, я можу не пригадувати їхніх прізвищ, але я пригадую їхні позивні. Хоча, ще раз наголошую, це коли ти з людьми разом. Коли формувався мій батальйон з кожним військовослужбовцем, а ті хлопці, котрі ще в строю, вони дуже добре пам'ятають, як це відбувалося. Я особисто, особисто бесідував, проводив бесіду з кожним солдатом, тому візуально пам'ятаю всіх. <clears throat> Так от, не міг я сьогодні обійти стороною пост Юрія Бутусова про 155-ту бригаду. І, можливо, хтось з вас не слідкував за новинами чи не читав в соцмережах, а я би просив би розповсюдити це відео, щоб допомогти не повторювати помилок сточування бойового підрозділу, для того, щоб відповідальність понесли ті, хто мають її нести. Така от історія. І, будь ласка, запасайтеся терпінням, тому що буду сьогодні про це говорити, і ми з вами починаємо. Отже, справжня історія Анни Київської. Таке ім'я носила 155-та бригада, і сьогодні вона його має, звичайно. Так от, ДБР порушило справу щодо формування цієї бригади. Державне бюро розслідувань порушило у грудні кримінальну справу щодо обставин формування 155-ї механізованої бригади Анна Київська, яка вступила в бій під Покровськом. Справа на контролі Верховного головнокомандувача Зеленського, міністра оборони Умерова та головкома ЗСУ Сирського. До речі, жоден з них не понесе відповідальності. Так, я впевнений, але продовжую. Один з відповідальних за формування бригади керівників помер від серцевого нападу, а комбриг звільнений одразу після вступу в бій бригади. До того, як бригада зробила перший постріл, її, увага, самовільно залишило 1700 військовослужбовців. Слідчим ДБР поставили завдання знайти винних. І, як пише Юра Бутусов, він провів розслідування та здобув значну кількість свідчень та матеріалів, щоб показати суспільству, до чого призводить формування з нуля нових бригад 140-х, 150-х, вже кажуть навіть 160-ті, ну тобто кожна бригада має свій номер, без наявності командних кадрів, технічних фахівців, озброєння та дронів. Відчуваєте, так? Так от, це дійсно злочин, але злочин не солдат та офіцерів, а злочин керівників, увага, ставки Верховного головнокомандувача, міністра оборони та Генштабу, які продовжують розтрачати життя та державні кошти на нові проекти замість посилення досвідчених та боєздатних бригад. І намагаються зняти з себе відповідальність, переклавши її руками ДБР на поставлених у безвихідне становище офіцерів, яким доводиться відповідати за погано організований вищим керівництвом політичний проект. Так, саме, друзі, політичний проект, тому що я теж чув заяву керівництва країни про формування нових 14 бригад, які мають озброїти наші партнери. І ми всі думали, а слухайте, а як ж ми формуємо нові бригади, коли старі бригади зараз сидять на позиціях, а в них комплектація 20-30% особового складу. Але тим не менше. Кримінальна справа. Приводом для порушення справи ДБР стали події у Франції, куди направили на підготовку 155-ту бригади Анна Київська. Проект має найвищий політичний пріоритет, оскільки Верховний головнокомандувач Зеленський придумав для наших союзників по НАТО план формування 14 нових бригад.
для яких Україна має знайти людей, а партнери мають знайти озброєння. За рахунками Міністерства оборони та Генерального штабу, вартість проекту однієї такої нової бригади визначена приблизно 900 мільйонів євро. І це мали бути не живі гроші, а 80% вартості мало складати важке озброєння у вигляді танків, бронетехніки, артилерії, яке союзники мали поставити зі своїх запасів озброєння або виробити нове. Першим таким проектом нової комплектної бригади стала саме 155-та ОМБР. І про це заявив, про цю бригаду заявив навіть сам президент Макрон. Отже, ви розумієте, да, рівень піарності команди Зеленського навколо навіть цього процесу. Франція повністю виконала усі свої зобов'язання по підготовці бригади, які вимагали українці. Але на етапі підготовки з нової бригади у Франції втекло понад 50 військовослужбовців. І це викликало питання у керівництва Франції щодо серйозності ставлення українців до реалізації такого дороговартісного проекту. Такий підхід серйозно дискредитує увесь задум Зеленського, і тому почався скандал. І тема була піднята на ставці, і ДБР порушило кримінальне провадження. Отже, якби не публічний, так би мовити, скандал, то Зеленський би поклав би болт, але тут же ж фактично його ж зацепили, бо він же ж піариться на цьому. Для нього, ще раз наголошую, головне – це піар останнім часом. І я не буду зараз повертатися до цієї теми, але ми продовжуємо саме історію 155-ї бригади. Так от, основне питання, яке надіслало ДБР 10 грудня до командування сухопутних військ, чи містили розпорядження Генерального штабу та командування сухопутних військ будь-які застереження щодо мобілізації військовослужбовців, які не можуть бути рекомендованими в якості кандидатів для проходження навчання на території Франції. ДБР розслідує основне для Зеленського питання – хто має відповісти за втечу солдату Франції. Але слідство не бачить, що насправді події у Франції не могли не відбутись, бо цей хаос був визначений заздалегідь. Отже, етап перший. Друзі, запасайтесь терпінням, тому що я дочитаю цю статтю для тих, хто дійсно пропустив в соцмережах і має можливість послухати сьогодні цю історію. Це історія загибелі великої кількості людей. І я хочу, щоб ви це знали. Так от, 155-та бригада почала формуватись в березні, увага, 24-го року. Її командиром був призначений досвідчений офіцер Дмитро Рюмшин, і це виглядало обнадійливо. За формування та комплектування бригади відповідало оперативне командування «Захід», командувач генерал Шведюк, начальник штабу полковник Селецький та командувач сухопутних військ генерал Павлюк. Але з самого початку виявилося, що у ОК «Захід» немає ні команди, кадрів, ні солдат, ні озброєння, ні ресурсів для створення нового з'єднання. Формування 155-ї з перших днів було суцільним організаційним хаосом, буквально в усіх компонентах, і служба вимагала великих зусиль від тих, хто намагався служити чесно, і до великих втрат через самовільне залишення частини з самого початку формування. Ось графік комплектування, який приводить Юра щодо 155-ї бригади, чисельність особового складу до моменту виходу на фронт на кожен місяць, у дужках, значить, чисельність СЗЧ у цей же місяць. Отже, в березні, з моменту початку формування бригади, 46 людей набрано, 3 СЗЧ. Квітень плюс 123, мінус 6. Травень плюс 217, мінус 31. Червень плюс 1978, мінус 185. Фактично, друзі, я не буду зараз тими числами закидувати, але десь в межах 10% на кожних набраних там 1000 солдатів, ну, наприклад, листопад, 5832 військовослужбовця, мінус 448. Отже, 155-та бригада виїхала на навчання у Францію у жовтні, і на той момент у бригаді вже було, увага, 935 осіб, які пішли в СЗЧ. Тобто командування ОК «Захід» та командування сухопутних військ, ті, хто посилав бригаду, не могли не розуміти усі скандальні наслідки і не могли не розуміти, що СЗЧ буде і у Франції. Фактично, комплектування бригади взагалі почалось у червні, але пройти повноцінну військову підготовку вони не встигли, оскільки одразу, увага, в липні і серпні, увага, з 155-ї бригади забрали понад 2,5 тисячі військовослужбовців на поповнення інших частин. Тобто формально людей мобілізували, цю бригаду привезли і 2,5 тисячі просто тупо забрали. Тобто фактично забрали з бригади усіх цілком придатних, яких комбриг та комбати тільки-но розставили на посади. І фактично обнулили усі попередні 4 місяці роботи в березні-червні. Тобто цей склад бригади, який організовувався в серпні, вже він організовувався по новій. І тоді видали наказ усім, хто залишився, до поїздки у Францію. Тобто, ви розумієте, да? Половину бригади забрали на комплектування інших частин, а тим, хто залишився, ото ви тепер їдьте у Францію. В результаті в Францію направили 1924 військовослужбовця, із них досвід військової служби, я ще раз кажу, не бойовий досвід, а просто досвід військової служби мало лише 459 військовослужбовців. Така історія відбулася. І що далі? А далі у Францію командування сухопутних військ та ОК «Захід» зробили, фактично відправили неорганізовану та фактично некеровану військову частину, яка може багато чому навчитись, а просто відправили натовп людей. Приблизно 30% від того штату, який мав би туди поїхати. Тобто поїхало, ну, грубо кажучи, там 2 тисячі, а мало би поїхати 6 тисяч.
І поки все командування бригади знаходилось на навчанні у Франції, без присутності комбатів і інших керівників цих підрозділів, фактично в бригаду зараховували тисячі нових людей в результаті зразу. Тобто, ви розумієте, командування у Франції, 2000 людей, грубо кажучи, у Франції. Але в бригаду зарахували декілька тисяч людей тут, в Україні, і зразу з них 700 людей втекло. Пішли в СЗЧ. Жодного разу навіть не побачивши своїх командирів. Тим не менше, більша частина військовослужбовців, яких направили у Францію, не втекла, а готувалась. Не втекли і понад 4 тисячі набраних без відбору з ТЦК людей, які зайшли на поповнення цієї бригади у вересні-листопаді і за відсутності командування просто жили на території навчального центру. І якось там готувались. Тобто, ви розумієте, 2000 у Франції, командири у Франції, а десь тут в Україні на території навчального центру ще 4 тисячі людей набрали, причому командири їх не бачили і вони не бачили своїх командирів. Ну і 700, звичайно, ми чули, що втекли. Ви розумієте, що відбувається? Який хаос, управлінський хаос, про що говорять всі офіцери Збройних сил України. Так от, з 15 листопада рядовий склад бригади почали повертати в Україну, а штаб бригади залишився за планом підготовки для завершення ще штабних навчань у Франції. Рядові в листопаді повертаються. Офіцери штабу ще доучуються на штабних навчаннях у Франції. Зрозуміли? Так от, штаб бригади прибув 30 листопада. Але вони навіть не встигли познайомитися з своїми новими 4 тисячами підлеглих, які їх чекали, провести бойове злагодження, якісь сплановані дії і так далі. Це все вони не встигли. Бо фактично одночасно після прибуття комбрига Рюмшина з Франції до Покровська під час розгортання бригади 4 грудня туди завітала комісія сухопутних військ, яка швидко написала висновок, що у втечі 50 військовослужбовців бригади у Франції винуватим є комбриг, який нібито не приділяв часу спілкуванню з особовим складом. І тому вони повтікали. Ну, коротше, комісія зразу назначила крайнім комбрига. Хоча за кілька днів комбриг, який тільки-но встиг створити в цьому хаосі якусь мінімальну керованість і намагався врятувати ситуацію, був відсторонений від посади. Також було відсторонено від посади офіцерів штабу, один з комбатів і призначені нові командири, які взагалі не мали ніякого розуміння, що відбувається в бригаді. І це вже грудень. В результаті хаос управління тільки посилився, керованість стала значно гіршою, і за перший тиждень грудня ще до вступу бригади у бій знялось ще 198 солдатів у СЗЧ. А з першого дня виконання бойових завдань почалися значні, тепер вже втрати людей через погану підготовку, керованість та ненавченість. Так от, стосовно організації та підготовки людей давали тільки, щоб нагнати процент заповнення штату. Суто формально людей забирали, яких спочатку готували, потім нагнали нових, але не дали готувати на конкретних посадах, не дали час організувати підготовку відповідно до спеціальності. І про це сказав один з офіцерів цієї бригади. 95% командирів бригади не воювали і самі вимагали тривалої підготовки та відбору перед тим, як довіряти їм командування людей. 100% технічних працівників, фахівців бригади треба було готувати з нуля. На дрони, на техніку, на управління, і часу зліпити з них таких фахівців не дали. Другою проблемою була постійна зміна штатів, яка взагалі не дозволяла закріпити та навчити людей на тих чи інших посадах. За 9 місяців у 155-й бригаді фактично змінилося 7 штатних розписів. Тобто чехарда кадрова всередині навіть самої бригади, тому що коли міняється штатний розпис, ти сьогодні заснув командиром роти, а завтра прокинувся замкомандира батальйону, чи навпаки. Отже, штат піхотної бригади складався з 6 стрілецьких батальйонів. Це в березні 24-го року. Далі, в серпні 24-го року, після того, як бригаду забрали частину особового складу для поповнення інших частин, вони стали, значить, мали вже інший штат. Потім ще один штат змінився з механізованої бригади, з 3 стрілецьких та механізованих 3 батальйонів, батальйону БПАК, танкового батальйону, дивізіону САУ «Цезар», роти РЕП. Ще один штат стався. Потім штат бригади знову змінився і відправився на навчання у Франції. А потім після повернення Франції знову змінили штат бригади. Потім після того вже, знову змінився ще раз штат бригади, який був без командування бригади, направлений на фронт з тих, хто був у начальному центрі ОК «Захід» в кінці листопада. Коротше кажучи, і ще раз змінився штат бригади після повернення з Франції вже комбрига під Покровськом. Ви розумієте, що скільки разів мінявся штат бригади? Це просто катастрофа. Я, чесно кажучи, я собі навіть, я уявляю той хаос, управлінський хаос і оці от формування бригад, коли це відбувалося в перші дні повномасштабного вторгнення. Наш батальйон, коли формувався, це дійсно була катастрофа. Але якщо я вже сказав, що ця людина замкомбата, то ця людина замкомбата. Якщо я призначив Ворона командиром роти, то він до кінця війни був командиром роти. Ну, до кінця, поки ще я командував цим батальйоном, мається на увазі. І так далі. Тобто, в мене не мінявся штат. Я дуже рідко коли переміщав всередині по штату, якщо я бачив, що хтось когось не тяне. Розумієте? Але, значить, що відбулось далі? Крім того, якість підготовки по багатьом спеціальностям, в першу чергу операторів БПЛА, виявилась дуже низькою. Фактично всі люди, призначені на посади технічних фахівців, не були готові до негайного виконання обов'язків і потребували додаткового відбору та стажування у бойових частинах, щоб набути реальної боєздатності.
Тобто, фактично таку підготовку вони отримали вже, будучи направленими в бій. Озброєння. Штат бригади передбачено 150 дронів, в тому числі 137 мавіків. Цифра, в принципі, незначна, враховуючи, що штат передбачав 6 взводів БПЛА. У кожному механізованому та стрілецькому батальйонах та батальйонах БПЛА у складі 3 рот. Але жодного дрону, жодного, увага, наголошую, Умерова, Зеленського, Сирського, жодного дрону для виконання бойових завдань бригада від держави не отримала. А купляти зі своїх коштів дрони солдати не могли, бо ще не були в бою і не мали цієї 100 тисяч тих бойових, розумієте, зарплати, що маленькі в солдата. Почалися збори за допомогою волонтерів. І фактично бригада, була сліпа. Повністю були відсутні засоби радіоелектронної боротьби. Не було часу обладнати усі бойові машини надійними решітками, не було самих решіток. Все це прохали у волонтерів. Жодних заявок на дрони та РЕБ у Міноборони не виконало. Блін, я тут згадую початок повномасштабного вторгнення, коли мені на батальйон по штату було положено, якщо я не помиляюся, 47 кулеметів. 47. А мені запропонували 5 кулеметів «Максим». Я порішав, і їх замінили на 5 кулеметів МГ-43. Так звана розчоска Гітлера, хтось її називав. Пам'ятаєте, хто ще колись німці їздили на мотоциклах з тими кулеметами? Так от такі в мене були кулемети. Вони, до речі, непогані під натовський стандарт, хоча, в принципі, стволи гріються набагато швидше, ніж покемон. Ну, але суть не в тому. Так от далі, дивізіон новітніх 155-х САУ «Цезар», уся інша бригада, артилерія та мінометники не встигли пройти навіть повноцінний курс стрільб та навчаться стріляти вже під час бойових завдань. Ці 122-мм міномети виробництва підприємств Мінстратегпрому, які видали бригаді, виявились бракованими. 4 грудня при проведенні випробувальних стрільб з 10 мін не вибухнула жодна. Тобто ви уявляєте, як в м'ясо кидають піхоту. Міномети не могли надати вогневу підтримку, а навчити мінометників не було чим. Міноборони постачання мін до війська не контролює, а браковані міни не вилучає. Висновки. Більшість воїнів 155-ї бригади на фронті намагаються чесно виконувати свої обов'язки, але в результаті такого злочинного ставлення до життя піхоти 155-та бригада з перших днів несе значні втрати. Там є комбати, які ходять на штурми, тому що більше нема кому. Там є солдати, які до останнього б'ються за кожну позицію і з перших днів роблять справжні подвиги. Я це сам бачив під Покровськом. Люди навчаються бути військовою частиною ціною втрат.
І значна частина тих, хто не встиг відчути єдність з колективом, продовжує тікати в СЗЧ. До речі, дуже левова частина піхоти, яка пішла в СЗЧ, не тому, що вони втікли і забоялися, ну, як Зеленський. Ні. Вони просто не можуть перевестися в інші нормальні частини. І зараз пішла така тенденція, що солдат уходить в СЗЧ, а згідно закону України має право повернутися, і він повертається в іншу частину, туди, куди хотів перевестися, де його чекають побратими. Тобто, фактично, через СЗЧ виконується переведення. Ну це ж абсурд, це ж, може, я не знаю. Піхота 155-ї бригади фактично стали заручниками піар-проекту Зеленського, до побудови якого влада насправді поставилась бездарно та безвідповідально. Окремо хочу сказати, що, використовуючи справу ДБР, будуть намагатися сховати правду. При направленні на фронт ОК «Захід» та командування сухопутних військ на початку виставили оцінки незадовільно у акті оцінки спроможностей бригади. Тобто перед тим, як бригаду відправляти на фронт, її оцінюють, поставили незадовільно. Розумієте, так? Незадовільно. Але потім хтось зверху надавив у керівництві ЗСУ, і генерали все підписали і випхали на фронт взагалі небоєздатну бригаду. Намагання командування ОК «Захід» та командування сухопутних військ позитивно відзвітувати перед керівництвом ЗСУ, Міністерства оборони та Ставкою призвело до фальсифікації реальності. Головнокомандувач Сирський після зняття комбрига Рюмшина посилив боєздатність цієї бригади направленням у Покровськ комісії у складі командувача ОК «Захід» Шведлюка та начальника штабу Селецького, які відповідали за її підготовку. Все на нервах, на криках, бо така ціна хаосу, який наша влада сама і створює. 30 грудня полковник Селецький помер від серцевого нападу під час виконання службових обов'язків. Він переживав за справою, тому ми хочемо зберегти життя людей, розслідувати справу цієї 155-ї бригади, щоб таке більше не повторилося. А президент Зеленський, який дав нереальні обіцянки Макрону та взагалі не контролював реалістичність своїх доручень, знову ж таки ніякої відповідальності не понесе. Міністр оборони Умеров, який не звернув жодної уваги, як готується та оснащується важлива бойова бригада. Головнокомандувач ЗСУ Сирський, який ставить завдання в ручному режимі і не здатен організувати плановий процес організації підготовки та застосування резервів. Командування сухопутних військ Павлюк та командувач ОК «Захід» Шведюк, які знали, що відбувається, але сліпо виконували неадекватний наказ направити небоєздатну частину на фронт. Мінстратег Сметанін кончений, ну, народ, я хочу сказати, просто кончений. Зараз я вам покажу відео. Це теж одне із відео, яке Юра Бутусов записав, де прислали мінометники. У мене таких відео теж є дуже багато, де хлопці просто присилають отакий треш. Подивіться, будь ласка.
Тупо не влазить, блядь.
Не влазить в міномет.
Десь міліметра, ну тупо в горлишко все стало і все міліметра.
Два-три вона не влазить по всіх пер'ях. Так ти
Ви розумієте, що відбувається? Міна не влазить в ствол міномета. Заставити ту паскуду сісти на позицію з мінометом і хай сидить там. І хай потім пояснює піхоті, тим, хто на передніх вогневих рубежах, чому міномети не прикрили. Його хлопці того Сметаніна кончать. Я вам ще раз кажу, хочу, щоб кожен військовослужбовець, який отримав неякісні міни, знав прізвище однієї людини як мінімум. Це Сметанін. Я хочу, щоб кожен військовослужбовець знав прізвище очільника комітету нацбезпеки і оборони, комітету, який має контролювати цю історію. Це Завітневич. Я хочу, щоб кожен військовослужбовець згадав, піар-технологія Володимира Зеленського це на сьогоднішній день закінчилася загибеллю левової частини військовослужбовців, піхотинців не однієї бригади.
тут ось дивися, підсніми всередині. Воно тупо вона торкається, ось, блядь, і все. Вона застрягла нахуй тут. І ні туди, ні в сраку, ні в пизду, ні в Красну армію, блядь.
Не туди, ні сюди.
Нікуди вона, сука, не лізе. От.
Тобто ви розумієте, як відбувається здача України? Ви розумієте, на сьогоднішній день ми зараз з вами констатуємо речі, які вже просто мовчати не можемо. І Юра Бутусов провів досить серйозне розслідування. Я, чесно кажучи, намагався, ну, скажімо так, стримано критикувати керівництво країни, мається на увазі керівництво Збройних сил України. Тому що в цьому хаосі, звичайно, дуже важко. Але якщо генерали, поважні офіцери заради піара Зеленського будуть робити далі такі речі, в нас кінчиться піхота, в нас не просто буде СЗЧ, в нас реально посипеться фронт. І тоді ті жирні паскуди в тилу будуть відповідати. Причому або перед тими солдатами, які виживуть, або їх просто-напросто трахнуть російські окупанти своїми чоботами. Але тим не менше, навіщо ж формували, якщо не можете застосувати за призначенням для свого піару, для рапортів, для зустрічі з Макроном? І чи варто це все, панове Зеленський, Сирський, Умеров? Десятки людей, сотні людей віддають життя під Покровськом у складі 155-ї бригади через елементарний безлад. Сподіваюсь, прийде час. Звертаюсь до громадянського суспільства, будь ласка, допоможіть у розповсюдженні цієї історії, щоб змусити владу заборонити формування нових нічим не забезпечених бригад. Ми не м'ясо, піхота не м'ясо. Така історія. Так що, друзі, хотів вам привітати вас з Новим роком. Не хотів портити настрій, але ви знаєте, чесно кажучи, далі мовчати вже нема як. І я дякую Юрію Бутусову за це розслідування, і я все-таки надіюся, що ці всі прізвища стануть, як то кажуть, будуть замічені олівцем в відповідному блокноті. Ні, не в Зеленського. Зеленський в тому блокноті буде під номером 1.
Така історія. І так важко. Ми втрачаємо найкращих людей. Ми ставимо їх в умови, коли іншого варіанта як просто-напросто не існує. Або бийся, або здохни. На превеликий жаль, ставлення до піхоти як до худоби вже стало дуже замітним. А не нажерливість тих підірастів. Я не знаю, як сказати. Коротше, не буду портити вам сьогодні день, але, вибачте, мусив про це повідомити. Такий от допис вийшов Юри Бутусова. Я пропускав, звичайно, дуже багато речей, коментарів. А вас закликаю, будьте в ЗСУ або для ЗСУ. Не мовчіть. Тримайтеся, готуйтеся. Війна буде надовго. Ніякі гордони, ніхто не закінчить цю війну. Не спрогнозують. Вони далі продовжують сяти нам вухо, що скоро все закінчиться і так далі. Повірте мені, 20 січня також прийде, і пройде тих 24 часа з дня інаугурації Трампа, і війна не закінчиться. Вона буде продовжуватися. Ця вахта ще на багато років. Тримаймося. Ми переможемо і слава Україні!